Примітка, заснована на реальних подіях, набула нових сенсів. Війна – це кімнатка 4 на 4, це вирва в серці. Війна – це все. І ми такі неповторно живі, та головне не подати виду. Навіть мене вони так не терзали, говорить Ісусик на руках у мами, і навзрид. А зоря, що упала в могилу окопу, названа вже як герой, плине кача, качається човен, чорняться води, сміється Харон. Так багато у небі зірок, так багато півстертих лиць, не впізнати свого лиця. Виповзає з-за хмар молодик, просить крові твоєї, чи хоча б уміст гаманця. Тільки ти залишайся і будь поруч мене завжди. Як весна стає словом війна, як кінчається літо, як осінь пірнає у зиму, як місяць з кишені вийма свою посмішку хижу, як ніж, як твоє несколихане «ні, я нікуди не поїду без тебе». Серденько, а де у нас дві опорні стіни?